Всім доброго дня! На цьому тижні ми читали також послання апостола Павла до Римлян. Це 16 глава, 17-18 вірші. Ця цитата досить коротка, але вона назидательна. Апостол Павел попереджує нас всіх. Благаю вас, браття, остерігайтесь тих, хто чинить розділення та спокуси всупереч вченню, якому ви навчилися, і ухиляйтесь від них, бо такі люди служать не Господу нашому Ісусу Христу, а своєму чреву, і ласкавими словами та красномовством зваблюють серця простодушних. По суті справи, ця цитата, вона є відповіддю, да, чому от ми так, от християни, дуже болісно відносимося до різного роду розколів і розділень. Да, чому от нас це дуже бентежить і тривожить. Бо дійсно, коли особливості в церковній середі, і апостол вже ж пише для церковних людей, коли там відбувається якісь розділення, розколи, це завжди погано. Це є проти вчення Христового в наше єдинство. Адже пам'ятаєте, як Господь сказав, що по тому дізнаються, що ви мої учні, що будете мати єдність між собою. І от коли люди ставлять свої якісь погляди, свої якісь бажання вище церковного миру, от тоді відбуваються розколи, розділення. Я розумію прекрасно, що у нас в церкві не все гарно. І це було завжди. Це було завжди, бо ми люди. Є церква воїнствуюча, є церква торжествуюча. Церква торжествуюча – це святі Божі, які у престолах Божого, які вже от спаслись, да, які в Царстві Небесному, які Господь уже прославив. А церква воїнствуюча – це ми. І ми зараз, знаходячись тут, в цьому світі, ми якраз боремося за своє спасіння, боремося зі своїми гріхами, зі різного роду спокусами. Ми ще не досконалі, ми ще не дійшли до того рівня святості, де чітко, безповоротно ми в вічності будемо з нашим Господом невідступно, як ангели Господні. І тому це означає, що от в церковній структурі, там, де є люди, можуть бути якісь проблеми. Бо там, де є люди, там є проблеми. Можуть бути якісь недорозуміння, можуть бути якісь конфлікти. Але в тому то і справа, що наша задача, да, от, навчитися бути в мирі один з одним, навчитися вирішувати ці конфлікти, навчитися зробити все можливе, аби Церква Христова стала кращою. От коли Скажімо, молода сім'я, вона там купила будинок, але цей будинок знаходиться в такому плачевному стані. Напевно, більшість молодих сімей знають, про що я говорю. І там шифер на даху десь там розбитий, в стінах тріщини, вдома немає ремонту, десь там пол прогнив. І взагалі безліч всяких різних речей, які потребують дуже швидкого ремонту. І що ці молоді люди роблять? Вони ж не розводяться, тому що будинок не такий, як треба. І вони ж цей будинок не палять, а вони його ремонтують. Вони намагаються зробити все можливе, аби цей будинок для них був середовищем любові, там, де вони можуть будувати свою сім'ю. І знову таки взаємини між чоловіком та дружиною, вони завжди колючі. Це правда, тому що конфлікти, вони завжди є між людьми. І це ж не означає, що треба все руйнувати, все розбивати і десь йти там і шукати кращий будинок, чи кращу дружину, чи чоловіка. Ні, ті, хто люблять, вони намагаються лікувати ці відносини, які, можливо, мають якісь недосконалості, ремонтувати ті якісь руйнування, які от можуть бути в тому будинку, який їх об'єднує. Отак само і в церкві, коли є якісь недосконалості, коли хто щось не так робить, це не означає, що треба гучно хлопнути дверима і створювати якусь свою церкву. Адже свою церкву створити неможливо. Є церква Христова, і вона вже створена, їй 2000 років, її сотворив Господь. І коли люди йдуть із церкви, коли чинять розколи розділення, вони не творять церкву Христову, вони просто входять в розкол. І себе відлучаючи від повноти благодаті Божої, яка є в церкві Христовій. І це дуже страшно і дуже негарно, і в більшості своєї є проявом гордині. Адже не просто так апостол каже, що ці люди, які чинять розкол і розділення, вони служать не Господу і нашому Ісусу Христу, а своєму чреву. Тобто самі собі вони служать. Вони переживають не більше за тіло Христове, за церкву, переживають за самі себе, щоб їхні якісь погляди на якісь, там, не знаю, соціальні чи релігійні речі, вони б не були, як би сказати, щоб їх ніхто не трогав, ці особисті погляди. Тобто людина підстроює церкву під себе. І розколи, да, вони в більшості своїй саме виникають із-за цього. Щось не сподобалось мені в церкві, я замість того, щоб намагатися якось це вилікувати в церкві, я, значить, свою церкву створю. І це проти Євангелія, да, проти вчення Господнього. Адже Господь нас призиває в Євангелії до єдності, а ті, хто цю єдність руйнує, да, вони поступають проти Бога.
І, звичайно, ті, хто чинять розколи, розділення, їх послухаєш, та там такі ласкаві слова, там таке красномовство, там безліч, безліч виправдовувань, да, чому от відбувся якесь розділення чи якийсь розкол. На жаль, на жаль, на жаль. Тому апостол призиває нас берегти свою церкву, бути в єдності один з одним, не допускаючи в своє серце оцю спокусу гордині, а все-таки триматися церкви Христової, якій вже 2000 років, яка не потребує ні в якому там визнанні, бо вона 2000 років тому визнана була і створена ж самим Господом. А навіщо все інше? Тому будемо триматися здравого вчення Христового, будемо триматися церкви Христовій. А далі все в руках Божих. Головне, щоб ми не були причиною цього розділення і розколів. Всім єдності, миру і любові.